Булав сьогодні. Дивіться на відправочку, що готуємо. Булава пернач в позолоті. Рукоятка — це шкіра, також з тисненням золотом. Накладочки оці метал в позолоті. Потім камінчик Сваровський по центру виблискує як. На перах булави зображений козак, лев. Ну, такий гарний подарунок, але це ще не все. Тут йде ще футляр. Футляр до цієї булави. Шкіряна основа, оцю, не основа, покрито шкірою, тиснення золотом герба. Відкриваємо. <clears throat> Дерев'яна основа, герб в позолоті. Додатково додаємо сертифікат. Дана підставка. Дану підставку можна вішати, а також ставити. Тобто ми розміщуємо булаву. За допомогою кріплень, які є ззаді, ми можемо повішати її на стіну. <clears throat> Сайт Exclusive.com, великий вибір таких товарів. Замовляйте.